Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 31 січня 2025 року. І це 1073 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA зранку ми проводимо огляд мапи бойових дій. І сьогодні ми говоримо про Кураховський виступ в першу чергу, тому що саме російські окупаційні війська тут проявляють найбільшу активність. Вони намагаються одночасно діяти фактично по всій лінії боєзіткнення по Кураховському виступу. І в першу чергу ми говоримо про їх дії в районі Зеленівки по Сухим Ялам. Вони намагаються обійти Зеленівку, вони намагаються просуватися в напрямку на Дачне через саме річку Сухі Яли. Російські окупаційні війська таким чином намагаються вийти на Н-15, основну логістичну артерію від Дачного до Улакли та Константинополю. Але, як відомо, для них це є серйозною проблемною задачею. Вони не можуть з нею впоратись, маючи ті самі ресурси, які повністю зараз виснажили їх резерви. В районі Зеленівки російські окупаційні війська після того, як неодноразово наносили удари, штурмові удари в районі Зеленівки і намагалися вийти на Улакли, вирішили відходити на її правий фланг, тобто в район заливу. Саме в район розливу, перепрошую, саме в районі розливу вони намагаються зараз діяти, виконуючи штурмові дії обмеженою кількістю, намагаючись по лісопосадкам проникати диверсійними групами 3-4 особових склади, інколи навіть влаштовуючи штурмові дії механізованої складової, але в невеликій кількості. Хоча зараз, скажу так, на Кураховському напрямку механізована складова – це фактично «Жигулі», кабріолети, ниви та незрозумілі якісь УАЗики-буханки. Росіяни вже не так використовують саме механізовану складову, як ми це розуміємо, БМП, БМД, БТР, основні бойові танки, а використовують саме цивільний автомобільний транспорт як, нібито якісь штурмові засоби. Отже, коли ми говоримо механізований наступ, дуже часто треба пояснювати, або це дійсно повноцінний механізований їх штурм, або це якась механізована колона у складі декількох буханок та «Жигулів» і ще декількох мотобайків.
От як відрізняється зараз армія, друга армія в світі, як її позиціонували російські пропагандисти, від того, що зараз ми спостерігаємо в зоні бойових дій. А на північ від Н-15 російські окупаційні війська намагаються також розширювати зону свого контроля в районі Ясенова, в районі Новоандріївки, в районі Петропавлівки, Слов'янки і, звісно, Шевченко. Діють вони так само, хоча саме по цій лінії в них треба визнати, в них діє 90-та танкова дивізія. 90-та танкова дивізія має достатній ресурс і поки що найбільш боєздатні підрозділи, які можуть здійснювати повноцінні штурмові дії з використанням саме цієї механізованої складової. Але навіть тут ми спостерігаємо останнім часом використання піхоти як основного ударного елементу. І саме це все знову ж таки нас наштовхує на висновки стосовно боєздатності росіян, стосовно їх можливостей проведення повноцінних наступальних дій з тим, скажімо так, тиском, який вони здійснювали в вересні, жовтні та листопаді 2024 року. Кураховський виступ стає для них серйозною перешкодою. Кураховський виступ не дає російським окупаційним військам повноцінно зараз розпочати підготовку для штурмових дій на Покровськ. І це вже закінчення січня. Ми бачимо, що наприкінці січня Кураховський виступ продовжує залишатися під контролем Сил оборони України. Більш того, на Покровському напрямку російські окупаційні війська наприкінці січня так і не змогли облаштувати основну стаціонарну лінію боєзіткнення, від якої б і відштовхувались в питаннях просування на Покровськ. За весь цей період, стосовно щодо Покровська, по якому наступальні дії, міські бої повинні були б розпочатися наприкінці 2024-го, міські бої не розпочались. Умови навіть не створені. Дедлайни, ну, вони зриваються, дедлайни повністю всі зірвані. Російські окупаційні війська не змогли вийти фізично на Е-50. Російські окупаційні війська не мали можливості перерізати повноцінно 05-06. Російські окупаційні війська поки що можуть хизуватися тим, що вони перерізали трасу 04-06. А саме трасу, яка йде на південно-західний напрямок від Покровська з залізницею паралельно. Російські окупаційні війська станом на кінець січня 2025 року так і не змогли вийти на територію Дніпропетровщини. До речі, знову ж таки підкреслюю, Я не розумію, чому останнім часом дуже багато з'являється відео, присвяченим тому, що хтось там виїхав на адміністративну межу між Дніпропетровською областю та Донецькою областю і так сльозно розповідає про те, що о, я вже чую вибухи. Раніше я тут не чув вибухи на цій межі. Друзі, для нас не існує адміністративних меж областей. Для нас не існує різниці, де ми чуємо вибухи. Ми кожної ночі чуємо вибухи в Києві. Ми кожної ночі чуємо вибухи в Одесі. Ми чуємо вибухи в Дніпрі, в Кривому Розі. Ми чуємо вибухи інколи навіть у Львові, Івано-Франківську і так далі. У війни нема адміністративної межі, не треба зациклюватись на цьому. Треба будувати фортифікаційні споруди, лінію оборони, рубежі. Не треба ось цих якихось пафосних, сльозних відео. Ці шмарклі – це для того, хто готовий воювати зі шмарклями. Нам потрібні лінії оборони та готовність відбивати атаку з боку російських окупантів. В 2022 році Одеса була фронтовим прямим містом. Кожного дня в лютому та в березні 2022 року був ризик висадки десанту російських окупантів на узбережжі Одеси. 4,5 тисячі морпіхів, тоді ще навчених, готових і, як тоді це вважалось, еліту, були готові до висадження по узбережжі Одеської області. Одесу постійно бомбили. По Одесі прилітали бомби і постійно бомбили їх Су-34 і не тільки. Отже, Одеса була фронтовим містом. Шмарклі тоді були відкладені на потім. Вони не були актуальні. Була оборона міста. І її відстояли. Відстояли Одеську область та Одесу. Хоча прямого контакту фізичного російського десанту масштабного не відбувалося. І саме завадили цьому. Тому, якщо хтось там вважає, що він може себе вважати мешканцем Дніпропетровщини, і якщо російські окупанти зайдуть на адміністративну межу Дніпропетровської області, він може виїжджати і перепливати Тису. Його право. Але той, хто залишиться і той, хто буде захищатися, це справжній українець, це справжній громадянин України. Йдемо далі. Після Покровського напрямку Часів Яр дуже важливий зараз напрямок. Чому? Тому що російські окупаційні війська будуть робити акцент по Краматорському напрямку. Саме російські окупанти будуть намагатися найближчим часом закрити, як мінімум в першому півріччі, питання з Часовим Яром. Чому я говорю про перше півріччя? Тому що йдеться не просто про саме місто, яке повністю зараз зруйновано. Йдеться ще й про те, що Вони будуть намагатися виходити за межі околиць Часового Яру, адміністративної межі, знову ж таки, цього міста. Отже, росіяни будуть намагатися зараз прориватися на Ступочки, так закріплюватись десь на околицях Ступочок. Це стало можливим після того, як Сили оборони України через досить несприятливі умови утримання своїх рубежів на межі Кліщіївка-Андріївка змушені були відступити від своїх позицій. Але це ще не означає, що росіянам вдасться повністю закрити Часів Яр, хоча в них дійсно в самому центрі міста відбувалися просування, і зараз вони концентруються не тільки на північній частині Часового Яру, тобто це район 10-ї, це район Новопівнічний, а також вони намагаються прориватися до Шевченка і мати вихід до цеху номер 2. Це також промислова зона, і там є свої нюанси проведення бойових дій. Часів Яр найближчим часом може стати таким досить актуальним епіцентром подій, на який буде привертатися багато уваги. Не менш, ніж на Кураховський виступ, не менш, ніж на Покровськ, не менш, ніж на Торецьку агломерацію, яку також російські окупаційні війська поступово поглинають. Ще одна локація, про яку ми давно не говорили, а про яку треба згадати, це Вовчанський напрямок. Чому саме Вовчанський напрямок? Тому що російські окупаційні війська саме на цьому плацдармі намагаються, користуючись погодними умовами, погодні умови які зараз? Це тумани. І не тільки тумани, які заважають повноцінній роботі дронів з метою розвідувальною, так і з метою ударною. Вони намагаються користуватися саме погодними умовами в районі Вовчанська, на Вовчанському напрямку, щоб перепливсти річку Вовча на південний берег. Вони намагаються з північного на південний берег перепливсти і закріпитися. Вони це роблять, використовуючи таку саму тактику, яку вони робили по Лимано-Куп'янській вісі в районі річки Жеребець, а також в районі річки Оскіл, де вони закріпилися в районі Дворічної, і там зараз намагаються облаштувати собі плацдарм. Отже, вони зараз те ж саме в районі Вовчанську також намагаються реалізувати. Питання інше в контексті всього цього. Що це їм дає? Це їм дає збільшення кількості двохсотих. Зараз Сили оборони України, які тримають цю ділянку, максимально контролюють саме узбережжя річки Вовчі і відбивають усі ці спроби. Цілком можливо, що у росіян вдасться в якийсь момент закріпитися на південному березі. Я нічого не можу говорити з того, що їм це не може вдатися.
Диверсійні групи, невеликі диверсійні групи, і відрізняються тим, що, здається, з першого погляду, що ти її знищив, а там один десь закріпився, потім йому боєкомплект надіслали підкріплення, їх вже там четверо, потім 5, 6. Але це достатньо для того, щоб провести наступ на Великий Бурлук? Ні. Це достатньо для того, щоб відбити контрдиверсійні дії? Ні, недостатньо. Питання часу, коли їх буде вирізано там усіх. Але саме таку тактику вони зараз намагаються використовувати саме в районі Вовчанська. Тобто ось цей досвід Кринок, який ми ефективно використовували на Херсонщині, і коли змушували росіян направляти саме на цю локацію найбільш боєздатні свої підрозділи і тримати в скованому стані майже всю групу військ Дніпро, вони намагаються, той самий Теплицький, до речі, той самий Лапін, вони намагаються зараз реалізувати в своєму контексті. Для них проблема залишається по реалізації, ефективності реалізації тільки у тому, що ресурс, яким вони зараз оперують, недостатній для того, щоб провести дійсно якусь масштабну операцію, наступальну операцію на тому чи іншому березі. Так, вони можуть закріпитися, так, вони можуть облаштувати якийсь базовий плацдарм, але вони не можуть підготувати повноцінне ударне угруповання при цьому, яке мало можливість наступати там на Херсон, на Великий Бурлук, на Харків, навіть, скажу більше, навіть на Куп'янськ, якщо ми згадуємо про правий берег річки Оскіл і Дворічну. Друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео. Нагадую, що ви можете його підтримати своїм лайком, підпискою, натиснути дзвоник, а також прокоментувати. В коментарях ви можете залишати так само і свої запитання до мене. Ставте запитання, на які я буду відповідати вже в суботу. Кожної суботи на oboz.ua я відповідаю на 10 найцікавіших запитань, які ставили мені глядачі протягом тижня. На сьогодні ще раз дякую всім за увагу, як завжди. Слава Україні! Слава нації! І не забуваємо, зберігаємо тверезий погляд на події. І також, звісно ж, критичне мислення кожному.